Тобі, що ти знаєш про розмитнення автомобілів? Чому це вигідно, чому це не вигідно? Які там є нюанси, які там тонкощі, як зробити все правильно? Що тобі про це відомо? Я думаю, тобі відомо про це небагато. Але все ж таки, ти думаєш над тим, щоб скористатися можливістю і розмитнити собі автомобіль для себе, для родини або для продажу, для заробітку. Тому тобі стане в нагоді наш канал, на якому ми будемо розказувати про всі деталі, всі нюанси процедури купівлі автомобіля в Європі, його розмитнення, його реєстрації в МРЕО, про підготовку всіх документів. Розкажемо тобі, де вони робляться, як вони робляться, як краще робити, як розмитнити автомобіль, який ти вже маєш, як розмитнити автомобіль, який ти тільки збираєшся купити. Які автомобілі можна розмитнювати, які не можна розмитнювати, на що треба дивитися, що перевіряти і багато-багато іншого. Е, в шапці е, цього профілю є посилання на телеграм-канал. Там ми будемо детально розписувати все, показувати документи, тому що тут документи блокують. Не можна показувати відео в Тіктоці, документи не можна розказувати е, деяку інформацію, тому таку інформацію, саму-саму класну, круту інформацію будемо розказувати в телеграм-каналі. А тут будемо розказувати те, що можна тут. Тому дивися, лайкай, поширюй наше відео, переходь на телеграм-канал, в якій в шапці профілю ти побачиш посилання на нього. Підписуйся на телеграм-канал і слідкуй за новинами. Ми також повідомимо тебе, як тільки почнеться нульове розмитнення, як тільки будуть якісь пільги, знижки, якісь зміни, нововведення, про це все ми тобі розкажемо. Тобі не потрібно слідкувати ні за якими новинами, читати там мільйон новин, десь там кудись дзвонити, когось питати. Про все тобі повідомимо вчасно. Підписуйся, ділися, чекаємо. Дякую.